Що ж таке вибухова хвиля? Якщо коротко, це зона дуже високого тиску, яка швидко поширюється довкола місця вибуху. Вона виникає внаслідок раптового вивільнення великої кількості енергії після вибуху, що миттєво нагріває і стискає повітря навколо. Поблизу епіцентру вибухова хвиля поширюється зі швидкістю, що перевищує швидкість звуку, але зі збільшенням відстані поступово сповільнюється. Якщо вибух стався на відкритому просторі, хвиля поширюється сферично. А якщо потрапляє на перешкоду, може рикошетити, наприклад, від стін. І це підсилює її руйнівну дію. Щоб показати, як поширюється вибухова хвиля, наскільки руйнівними можуть бути її наслідки, TextyOrgUa змоделювали один із ударів по Києву 24 квітня цього року. Нагадаємо, тоді росіяни масово вдарили по столиці дронами і ракетами. Одна з ракет фактично зруйнувала цілий житловий квартал у київському Святошині. Епіцентр удару припав на один з найстаріших тут будинків, зведений ще в 40-х роках минулого століття. Він був вщент зруйнований, а його мешканці загинули. Вибухова хвиля поширювалась з надзвичайною швидкістю та руйнівною силою. Зі збільшенням відстані сила хвилі ставала дедалі меншою, але в деяких місцях почала рикошетити. У центральній частині, де вибух був найпотужнішим, зафіксовано повне або часткове руйнування стін і дахів будинків.